Всім доброго дня! Сьогодні у нас відео про зимову цибулю. Бачу, що всі потрохи починають скуплятися зимовою цибулею для майбутньої посадки. Сьогодні вам розкажу про два основні сорти, які в нас будуть, які забезпечують нас врожаєм. Вони стійкі, врожайні, невимогливі вони вирощувані і саме головне, що вони непогано зберігаються. Також сьогодні хочу зупинитися на такому питанні, як ми готуємо свою цибулю до посадки, щоб вона не стрілкувалася. Це дуже важливо, бо є деколи, бачу, мені пишуть в коментарях, що купили цибулю і багато цибулі пострілкувалося. Зараз в магазинах, на базарах повно всяких сортів за різними цінами, і маленька, і велика цибуля. Але я вам хочу сказати, що це саме важливо, як вибрати сорт. Бо в зимовій цибулі це грає велику роль. Ми вже зимову цибулю багато років садимо і бачимо, що деякі сорти просто дуже гарно себе показують. А деякі сорти, ну, нічого особливого. Тому, щоб ви не витрачали дурно гроші, хочу розповісти сьогодні про два такі основні сорти, що забезпечать вас врожаєм. Так, перший наш – це Радар. Радар у нас це голландська селекція, це не зовсім сорт, це гібрид середнього строку дозрівання. Ця цибуля Радар дуже врожайна, ніколи вона не підводить, багато років ми її садимо і вона завжди є. Є такі цибулі, що є випади в ній, в радарі такого нема. Радар гарно переносить зиму, в ньому не дуже багато випадів. Він не дуже такий прихотливий порівняно з іншими сортами, які є. Радар має непогану стійкість до хвороб основних цибулі. І за що він ціниться? Що він непогано зберігається. Бо є таке в зимовій цибулі, що вона може нарости велика в деяких сортах, а потім починати дуже гнити. Тому Радар з усіх один з найкращих. Радар не росте досить великий, він у межах триста-чотириста грам, має напівгострий смак. Ще один дуже гарний сорт, який цього року будемо садити, це Штутті. Я би вам радив, якщо нема Штутті, є Штутгартер Різен, Штутгартер Стенфілд. Це прекрасні цибулі. Вони мають досить гострий смак, але вони дуже гарно зберігаються. Вони невимогливі, ростуть майже на всіх ґрунтах. Навіть кажуть, що Штутті має імунітет до несправжньої борошнистої роси. Це одна з хвороб, як помідорів фітофтора, так само у цибулі несправжня борошниста роса. Штутті досить така округла цибуля, гарна, велика. Цього року Штутті був у нас найврожайніший, найбільша цибуля і найврожайніша. Ми Штутті садили раніше, але цього року нам дуже сподобався. Тому цього року у нас буде основна Радар і Штутті. Крім радару і Штутті, ми будемо ще садити Ред Барон, ще будемо пробувати один гібрид цибулі.
Гібрид не буду називати, не має значення. Якщо вродить, з вами поділюся, вам розкажу, що такий підходить для вирощування. Red Baron не буду рекомендувати, бо дуже багато відгуків різних. Одним подобається, одним не подобається, одних стрілкується, других не стрілкується. Ми Red Baron дуже любимо за його смак. Нас він непогано росте після зими і не, майже не стрілкується. Тому ми ще садимо Red Baron на зиму. Щодо стрілкування, хочу вам сказати, що стрілкування залежить від якості посадкового матеріалу. Який у вас буде посадковий матеріал ви купите, в яких умовах, дуже важливо, в яких умовах він зберігався, і це буде залежати, чи у вас пострілкується цибуля. Тому я от переважно стараюсь купляти вже в перевірених магазинах, перевірених людей, бо це дуже важливо. І також дуже важливо, як оця майбутня цибуля зберігалася. Якщо вона зберігалася і були перепади температур, не дотримувались температури зберігання, вона також може пострілкуватися. Я би вам радив купляти в магазинах, які дорожать своєю репутацією, які не на один день, тобто на базарі людина восени на один день стала, продала на посадку цибулю, вже весною ви її не знаєте. А так магазини, ви вже можете прийти і їм сказати, яку цибулю ви мені продали. Що ми можемо зробити від себе, щоб цибуля не стрілкувалася? Зараз вам покажу. Ми купляємо цибулю десь за місяць до посадки, розстеляємо на верхніх ящиках кухні. Тут у нас і колонка, і газова плитка. Отакого, це у мене радар розстелений. Тут вона десь місяць ще вигрівається. Бо е, знаєте, що може бути? Що, наприклад, виробник, той, що виростив цибулю, в належних умовах цибуля зберігалася, а потім, коли вона транспортувалася, там передавалася в магазин, можуть бути порушені температурні умови, там десь вона захолола, там десь був холод, там десь була жара. І через порушення цих температурних умов цибуля може стрілкуватись. От так у нас радар. От Red Baron у нас розстелений. Штутті, все на газетках, вона собі місяць вигрівається. І потім у нас переважно зимова цибуля не стрілкується. От навіть Red Baron у нас після зими не стрілкується. Багато людей пише, що Red Baron стрілкується, у нас Red Baron не стрілкувався.